Побудувати жертовник. І він збудував там жертівника Господеві. Перша книга Мойсея Буття, 12 глава, 7 вірш. Перше, що зробив Ной після потопу, збудував жертовник Господеві. Подумайте про це. У Ноя був жертовник ще до того, як у нього з'явився дім. У більшості з нас є будинки, але старомодний сімейний вівтар практично зник. Куди б не йшов Авраам, він будував жертовник. Чому? Ось кілька пояснень. Перше. Жертовник – це місце для молитви. Біблія говорить, що Авраам повернувся до місця жертівника, що його він зробив там на початку. І Авраам там прикликав Господнє ймення. Перша книга Мойсея Буття, 13 глава, 4 вірш. Друге. Жертовник – це місце жертвоприношення. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. І збудував там Авраам жертівника, і дров розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. Перша книга Мойсея Буття, 22 глава, 9 вірш. Чи хотів Бог, щоб Авраам вбив Ісака? Ні. Бог просто хотів знати, чи є щось, що я міг би попросити у тебе, чого б ти не хотів дати, або що-небудь на землі, що ти любиш більше, ніж мене. Бог не попросить у вас того, чого у вас немає, але Він часто просить вас про те, що ви хотіли б зберегти. Жертовне дарування перемагає дух жадібності, страх нестачі і вашу зосередженість на егоцентричному житті. Третє. Жертовник – це місце поклоніння. І зробивши жертівника, на кадіння кадила. Друга книга Мойсея Вихід, 30 глава, 1 вірш. Коли кадило плавилося і здіймався дим, це символізувало поклоніння Богу. Поклоніння – це акт близькості, це віддання Богові свого серця, своєї любові, своєї хвали і подяки. Біблія описує його як приємні пахощі. Послання до Ефесян, 5 глава, 2 вірш. Тож сьогодні побудуйте жертовник. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.